Вітаю всіх на каналі Кінна база Полуботки. І сьогодні у своєму відео я хочу з вами поділитися простим рецептом виготовлення бринзи та як я добуваю масло, як я його отримую, як правильно його збивати і як е, все ж таки дізнатися, чи готове воно, чи ні. Це все я розповім у своєму відео сьогодні.
Хочу вам показати, як я роблю масло. Оце ось вершки. Отакі вони гарні, охолоджені. А це в нас таке відеречко від маслобійки. Це такий спеціальний агрегат, їм ще користувалася моя мамуля. Це від нього тільки відеречко, верхню частинку. Зараз будемо запускати, і я покажу. Суть в тому, що оці ось охолоджені вершки, я в них ще додам водичку, для того, щоб вершки стали більш такі жидкі, але водичку не теплу, а виключно холодну, можна сказати, лідяну. Додається вона для того, щоб легше було маслобійці збивати. Воно спіниться, і після того, буквально через п'ять хвилин, почне ця пінка осідати. Маслобійка збиває, а пінка осідає. І потім виходить масло. Так, помчалися збивати. Ось усі вершки. І додаю водички. Отако. А ось верхня частина, про яку я сказала. Це сам гвинт, який збиває, а це тут знаходиться мотор. Ось, може, кому цікаво, параметри, як кажуть, заводські, ще не зовсім стерлися. Отака штука. Закріпила верхню частину тут такими ось гачками з обох сторін. І зараз вмикаємо. Бачите, вже старенька вона у нас. І, як бачимо, що відбувається. Все підіймається вгору, вся рідина. Як бачите, рідина майже під самою верхньою частиною, під самою кришечкою.
Як ви бачите, різко почала рідина опускатися, тобто була під самою кришечкою і зараз різко опустилася на середину маслобійки. Це означає, що вже масло, масло майже готове. Завершили збивання, як бачите, оці ось грудочки, це є масло. Як бачите, воно досить добре відділилося від тієї рідини, яку я залила, водички. От, і просто треба його обережно відсідити і зібрати його у великий такий шматок. Для зручності збивання в комок я висипаю в таку величеньку миску все, вигрібаю те, що залишилося там, у самому відерчку. Так як вершки дуже гарно охолоджені, я навіть їх взяла, поставила свіжі сьогодні відсепаровані в морозилку для того, щоб їх гарно охолодити. І зараз, як бачите, я їх дуже легко, легкими рухами збиваю в такий гарний комочок. І зараз перекладу в іншу просто місочку, і ви побачите, як легесенько масло позбувається води. Як бачите, з легкістю масло покидає водичку. Просто, бачите, так оп, і відділилось. І ось цей ось кремик і є, ось подивіться, покажи ближче, як крапельки. Крапельки стікають, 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 стікають. І як бачите, он така водичка, оп, і потікла. <laughs> Отак воно легесенько відділяється від водички. Для пакування масла я використовую пергаментний папір. Беру масло, яке вже відсідилось, верхня частинка, і відважую по плюс-мінус двісті десять грамів. Чому двісті десять? Поясню, скільки б воно не стікало, все одно десь усередині може залишитися трошки водички. І щоб клієнт був задоволений масличком, я трошечки грамулечку накидую зверху. І потім формую е, прямокутник такий гарненький, як у магазині. Ось такий вийшов у мене прямокутник, і потім я його просто завертаю. І ось такими вже сформованими брусочками відправляю у морозильну камеру.
Також поділюсь з вами процесом приготовлення бринзи. Значить, наливаю я молочко і нагріваю його просто на електроплитці до сорока градусів. Ось ще трошечки, трошечки, трошечки. Все, можна вливати закваску. Ось така закваска розчинена у водичці. І заливаємо її. І змішуємо, вже плиту я виключила, але вона ж так, це електрична плита, вона тримає ще температуру досить довго. Зараз протягом декількох хвилин я перемішую. Для гарного смаку бринзи, щоб він не був дуже солодкий, хоча є хто любить просто солодкий, я додаю на одну банку молока столову ложку солі. У мене ще й збереглася Артемсіль, тому я щаслива людина і їм поживну сіль зі своєю родиною. Після змішування залишаємо оцю всю нашу рідину при сталій температурі, яка тут зберіглася. Ще раз переміряю вам, покажу. Максимально, максимально до сорока п'яти можна, щоб нагрілася ця вся рідина. Більше не можна, тому що, по-перше, починає сама закваска помирати, а по-друге, бринза у вас вийде дуже жорстка, ви її не будете їсти. Але, ну, може, і будете, комусь подобається, це більше для твердих сирів. От, бачите, сорок, трошечки більше. От зараз воно в мене постоїть п'ятнадцять хвилин, і потім я покажу, як ця рідина перетворилася у желе. В якості закваски я використовувала ось таку закваску Мейто. Тут сто грам закваски. один грам розводиться у триста літрів молока. Тобто для того, щоб мені зробити на три баночки молока, мені потрібно буде Отако трошечки закваски, які розводяться на шість чайних ложечок водички. І потім вже заливаються, як я показала на відео, у тепле молоко. А повна ця ложечка розрахована на триста літрів молока. Також ця закваска використовується для твердих сирів усіх, в принципі, видів, а також різних екзотичних сирів, таких як сулугуні та інших. Дивимося, яка вийшла у нас желешка. Оцю желешку я просто так трошки нарізаю, тільки не ножем, а цією лопаточкою, якою я розмішую. От, на більш мілесенькі шматочки. Це робиться для того, щоб потім іще хвилин п'ятнадцять ця желешечка постояла у е, своїй сироваточці, яка з'являється, як ви бачите, і випала в осад. А для цього ще потрібно почекати десь хвилин п'ятнадцять після того, як добре вже покришимо цю желешечку.
Перед тим, як добратися до самої бринзи, яка вже випала в осад, відчерпуємо сироваточку, її в нас полюбляють дуже сильно телята. Як бачите, сироваточку відчерпуємо, і ось на дні в осад випала сама бринза. Підготували ось таку марлю і формочку для бринзи, і додаткову місочку, куди буде стікати зайва сироватка з неї. Отак просто рукою виловлюємо і викладаємо. Це найпростіший спосіб, я вже пробувала по-всякому, ну це найефективніший з усіх.
Ось так виглядає бринза після того, як її тільки-но виклали з кастрюльки. Зараз чекаємо, коли вся оця водичка стілиться туди вниз, це плюс-мінус десь одна ніч. І потім вже бринза буде готова до споживання. Якщо вам потрібно, щоб вона була готова дуже швидко, то просто її потрібно покласти під прес, і вона буде готова вам через годину, і можете випікати піцу з неї або нарізати, подавати її на стіл, <laughs> як роблю це я. Всім смачного та успіхів у кулінарній справі!
У минулому відео я вже показувала, для чого ми купляли агроволокно. Для того, щоб саджати розсаду і було легше її обробляти впродовж сезону. А решту агроволокна ми використаємо на те, щоб зробити лаванді прекрасне замульчоване поле і щоб також до неї не приходити зайвий раз на прополку. Отак уже вкрили дві полоси, це вже несемо розвиваючися третю. Нам дуже повезло, на вулиці вітерець, пасмурна погода. Мошки нас не чіпають, бо всі жаліються. Мошки, комарі, а нам ніхто не мішає, на все Божа воля. двадцяте травня, редиска перемоги взійшла. Подивіться, який гарний, прекрасний рядочок. Чекаємо на цибульку. Гурочки також наклюнулись. Поряд з прекрасними морозниками, які досі квітнуть вже більше місяця. Отакі прекрасні квіти стоять поряд з квітами мої грибочки. Це вже другий вихід. Хто пам'ятає давно на нашому каналі, грибочків, які були підписані, вішанка рожева. От, але ж вона не рожева, а ось така, бачите, вимахала симпатюля. Це вже скоро буде другий збір грибочків з неї.
Весняні прогулянки полем та лісом на кониках надихають та сповнюють життям. Дякуємо всім, хто залишається з нами до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти, репости, а також за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Бережіть себе та своїх близьких. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео!